Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку бензинову від компанії Hyundai, а саме модель L п'ятдесят один десять R S. Ми розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги цього інструменту. Проте спочатку скажемо, що входить в комплект постачання. А в комплекті постачання з даною травокосаркою йде травозбірник, додаткове руків'я, насадка для можливості бічного викиду трави, сама травокосарка. Окрім того, уся необхідна технічна документація та інструмент для її обслуговування, включно з запчастинами для збору її в робочий стан. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Вихідна потужність п'ять цілих шість десятих кінських сили, об'єм двигуна сто дев'яносто шість сантиметрів кубічних, ширина різу п'ятсот вісім міліметрів, матеріал корпусу – сталь, вага інструменту сорок чотири цілих тридцять три сотих кілограми, мінімальна висота різу двадцять п'ять міліметрів, максимальна висота різу сімдесят п'ять міліметрів. Модель двигуна Hyundai ай сі ві двісті. Регулювання висоти косіння центральне, ємкість травозбірника шістдесят п'ять літрів. Гарантія від виробника два роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей саме цього інструменту. І спершу приділимо увагу паливному та маслобаку. Паливний бак у нас має об'єм один літр та кришку з запобіжником для того, щоб вона не загубилась. Маслобак у нас має об'єм шістсот мілілітрів і в ньому присутній щуп. Отже, ви завжди можете контролювати наявність мастила в системі вашого інструменту. Окрім того, на верхній частині в нас присутній ручний запуск інструменту та безпосередньо сам мотор з пластиковою кришкою. Основна робоча частина в нас металева. Також у нас тут присутній глушник з захисною сіткою, так як він під час роботи гарячий, повітряний фільтр з можливістю легкого доступу та свіча запалювання. Свіча запалювання, до речі, у нас так само знаходиться в легкому доступі, тобто нам не потрібно розбирати всю травокосарку у випадку необхідності її заміни. Перейдемо, друзі, до колісної бази. Вона також тут досить особлива. Передня колісна база в нас має колеса з діаметром двісті три цілих дві десятих міліметри, задня двісті сімдесят дев'ять цілих чотири десятих міліметри. Якщо нам потрібно відрегулювати висоту різу, ми використовуємо додатковий рычаг, котрий знаходиться біля задньої частини колісної бази. За допомогою цього рычагу в нас основна частина піднімається відносно робочої поверхні. Відповідно, збільшується висота різу або зменшується від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Передня колісна база в нас має досить цікаву особливість. Є можливість заблокувати передні колеса, відповідно, вони будуть знаходитись саме в тому стані, в якому їх встановили, або розблокувати, та вони будуть слідувати за вашим рухом. Друзі, далі давайте розглянемо бічний викид трави та принцип його роботи. Для того, щоб встановити направляючу заслонку для бічного викиду трави, ми натискаємо на червону клавішу, піднімаємо кришку та встановлюємо дану направляючу без використання додаткового інструменту. Зверніть увагу, що для того, щоб працював бічний викид трави, нам потрібно зняти травозбірник, відповідно відкинути його кришку, зняти та закрити її, тобто обмежити доступ трави вже зрізаної до травозбірника. Тоді вона буде викидатись з правого боку. Друзі, перейдемо до блоку керування та безпосередньо до робочої частини, в якій буде знаходитись оператор. Якщо ви колись мріяли обробляти вашу присадибну ділянку травокосаркою і отримувати від цього задоволення, то цей інструмент саме для вас. Адже ця травокосарка самохідна і має регулювання даного ходу, тобто швидше або повільніше. Окрім того, у вас є можливість встановити ваші прохолодні напої та отримувати задоволення безпосередньо під час роботи. З лівого боку знаходиться повітряна заслонка, а на місці хвату у нас знаходиться регулювання потужності та регулювання ходу даної травокосарки, тобто запуск безпосередньо робочої частини та початок руху. Розглянемо поближче травозбірник. Якщо травозбірник знаходиться в робочому режимі, тобто він не максимально наповнений, дана заслонка буде знаходитись в верхньому положенні. Якщо травозбірник повний, а має об'єм він шістдесят п'ять літрів, то заслонка спуститься вниз. Сам травозбірник в нас комбінований, має як пластикові деталі, так і текстильні. Задля того, щоб його було комфортно зберігати, наприклад, в повністю розібраному стані. Тобто він складається та має приблизно ось такий об'єм в висоту. Хочеться приділити увагу і нижній частині даного інструменту. Ми маємо досить особливий ніж, вони називають його аероніж. За допомогою цього ножа створюється додатковий повітряний потік, який якраз таки допомагає нам ідентифікувати наповненість травозбірника. Окрім того, для того, щоб ви легко могли очистити вашу травокосарку після роботи та весь бруд не присихав до робочої частини і потім ви не мали великої кількості проблем з його очищенням, дану травокосарку можна очистити одразу за допомогою звичайного садового шлангу. Він підключається з верхнього боку, подає воду в робочу частину та відповідно, коли ви вмикаєте травокосарку, вона сама себе очищує. Отже, друзі, як висновок, маємо те, про що мріяв би кожен господар. Потужну травокосарку з потужним мотором від відомого бренду компанії Hyundai, з великим обсягом травозбірника, великою шириною косіння, можливістю регулювання висоти та дуже цікавою колісною базою. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до менеджерів нашого сайту Hyundai Online крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам той інструмент, який підходить під ваші потреби. Особисто я подякував, якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!